Сьогодні у нашому селищі відбувається дивовижна подія, і ми маємо унікальну можливість потрапити не лише в історію України, але й в історію Європи. Вже за декілька хвилин відбудеться руханка, у якій візьме участь понад 1000 мешканців Коцюбинського, і ця грандіозна подія буде зафіксована у Книзі рекордів Гіннеса. Це наша спільна честь і слава, можливість продемонструвати світові силу духу, єдність і непереможний запал нашого народу. У цьому заході братимуть участь не лише коцюбинчани, але й видатні олімпійські чемпіони, відомі політичні діячі, зірки шоу-бізнесу та громадські діячі. Завдяки цьому ми не лише отримаємо змогу потрапити до Книги рекордів, але й доведемо, що кожен з нас може стати частинкою великої перемоги. Ну що ж, створімо історію разом!
І разом сьогодні з нами є генеральний директор Книги світових рекордів, радник омбудсмана з прав людини Ганна Крисюк, представник омбудсмана з прав людини в Бельгії і при Європейському Союзі Марта Барандій, представник Міжнародного штабу допомоги українцям та міжнародної жіночої спільноти Business Women Club Ярослава Бояркіна, чемпіон Європи і України з кікбоксингу, заслужений тренер України з кікбоксингу Акіджанов Микола, українська альпіністка, волонтер, перша українська член Всесвітнього альпійського клубу семи вершин Яловчак Тетяна, 15-кратний чемпіон України, гравець збірної України з регбі, двократний чемпіон європейських змагань, кандидат в майстри спорту Лола Костянтин. Заступник директора Всеукраїнський спорт для всіх Мельник Юрій. Секретар Ірпінської міської ради, абсолютна чемпіонка Європи, чемпіонка світу з тейквондо, президент Федерації ММА Київської області Макеєва Анжела. Селищний голова Сергій Даніш. Та, звісно ж, всі працівники підприємств та організацій нашого селища. Оплески всім!
П'ять, чотири, три, два, один. Запускаємо!
Як розпалити вогонь в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких? Як розпалити вогонь, будучи осторонь? Ну як розпалити вогонь в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких? Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь? О.
Там зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Бідна Марічка, ой, бідна Марічка, любить Івана, любить Івана, до нього тікала, до нього тікала, мамі брехала, мамі брехала. Там зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали. Плаче Марічка, ой, плаче Марічка, сумує за Іваном, сумує за Іваном, вони більше не побачаться, не побачаться, так сказала мама. Там зозуля кувала, тебе мама шукала, ти десь трошки заблукала, так вона собі гадала, тобі коси розплітали, говорили, що кохали, тебе заміж не давали, мама з татом не пускали.
Я щасливий, що у нас таке класне, спортивне, здорове Коцюбинське, але хочу ще доправити, до нас доєдналася з іншої локації Тетяна Яловчак. Це рекордсменка, перша жінка у світі, яка підкорила всі вершини найвищі світу на п'яти континентах нашої землі. Правильно?
Перша українка-рекордсменка, яка підкорила Еверест та сім найвищих вершин семи континентів. І зараз завершаємо програму «Сім найвищих вулканів». Таких людей, можливо, п'ять є вообще взагалі в усьому світі.
Одна у нас! І хочу вас всіх попросити проаплодувати. Серед нас присутній, серед нас всіх наш коцюбинчанин, заслужений тренер України з пляжного футболу Євген Варениця.
Ну що ж, тепер наша така дуже важлива місія — оголосити результати і разом з запрошеними гостями. І вже вдруге з чемпіонкою, це вже другий рекорд ми фіксуємо разом. Перший був Кіліманджаро, дівчинка, тепер знову Коцюбинське непереможне. І наймасовіше одночасне виконання фізичних вправ мешканцями селища Коцюбинське кількістю учасників 1110 учасників, вік від 4 до 80 років. Рекорд України встановлено!
Ура!
І я прошу наших гостей, пані Марта, пані Анжела і пані Ярослава, нагородити селищну громаду Коцюбинського в особі голови Даніша Сергія Павловича найперше та партнера «Укркабель». Ваші оплески!
Ще гучніше, гучніше, всі разом!
Рекорд! Кожен із вас, кожен з учасників отримає свій диплом, індивідуально виписаний кожному. Кожен з вас від сьогодні стає рекордсменом України! Ура! Тому тепер ви можете проводити експертизи, можете встановлювати і фіксувати нові рекорди. І нехай цей рекорд буде такою неймовірною мотивацією для кожного з вас, кожного учасника, кожної локації, тому що цей рекорд ваш. Ви незламна рекордна нація! Слава Україні!
Героям слава!
Я пропоную зробити спільне фото всім з рекордом, але йти до всіх учасників. До всіх учасників, щоб звідси зробили нам фото всіх, бо кожен з вас отримає свій індивідуальний диплом.
Of a tiger.